Усім привіт! З вами канал ПРО ФУТБОЛ. І сьогодні я вам трішки розповім, хто ж такий Жозе Моуріньо. Так, всі ви прекрасно знаєте, хто такий Жозе Моуріньо. Сьогодні я вам розповім про конфлікти з Жозе Моуріньо та гравців, яких він маринував на лавці для запасних. Починаємо. Кожен, хто любить футбол, знає, хто такий Жозе Моуріньо. Це один з найкращих тренерів в історії світового футболу. Він вигравав 4 рази Євро, трофей Лігу чемпіонів з Інтером, Порту та Кубок УЄФА разом з Портом, Манчестер Юнайтед та Лігу конференції із Ромою. Назвіть, будь ласка, у коментарях, який був останній трофей Жозе Моуріньо, в якому році та за який клуб, та що це був за трофей. Ну, я починаю про гравців, з якими були конфлікти у Жозе Моуріньо. Наприклад, це грязний Дієго, це Дієго Коста. У 2015 році в Дієго Кости з Жозе Моуріньо був конфлікт, тому що Дієго Коста не забивав голи в декілька матчах поспіль, та Жозе вирішив його маринувати на лавці запасних. Це, звичайно, не сподобалось Кості. Ми знаємо всі прекрасно характер Дієго Кости. Він почав гнівитись та був злий на Жозе Моуріньо. Це було і в роздягальні. Це було в Челсі в 2015 році. Після цього Моуріньо пішов із Челсі. Після цього Дієго Коста ще грав дуже гарно в тому ж Челсі у Антоніо Конте, а потім в Атлетіко Мадрид у Дієго Сімеоне. Зараз Коста виступає за англійський Вулверхемптон. Поки що конфліктів не було. А ось Самуель Етео, який працював із Жозе Моуріньо двічі у Челсі в 2014 році, в якому був конфлікт із Жозе, та в Інтері, коли вони зробили разом требл. Тоді в Інтері Жозе Моуріньо був в захваті від ігри Самуеля Етео. А потім вже 32-річний Етео у Челсі та в англійській прем'єр-лігі, де дуже велика інтенсивність, не став показувати свій барселоновський чи інтерівський рівень. Отже, Моуріньо не дуже довіряв Етео, часто його міняв, та він був на лаві для запасних. Як після одного з матчу в англійській прем'єр-лізі Моуріньо сказав: цьому старому нападаючому вже 32 роки, а мабуть і 35, хто його знає. Це Жозе натякав на те, що в африканських футболістів дуже часто неправильний вік у паспорті. Комусь замазують 3 роки, 4, а комусь 7 чи 8. На жаль, Самуеля Етео справді був замазаний вік, як сказала його екс-дружина, коли Етео з дружиною розводились, вона сказала, що Етео був замазаний на 5 років.
Мені в це не віриться, але це така інформація, тому я повинен був вам це розказати. Етоо після цього Челсі грав ще в Анжи, в Евертоні, в Турції та в чемпіонаті Катарі. У 2019 році він закінчив кар'єру, зараз посол чемпіонату світу в Катарі. Всі ми знаємо Ікера Касільяса як одного з найкращих воротарів в історії світового футболу. Але у Реал Мадриді в 2012 році в Ікера був конфлікт із Жозе Моуріньо. Чому? Тому що в той час у Реала декілька ігор поспіль були не дуже погані результати. Потім Моуріньо звільнили із Реала, а Касільяс залишився капітаном та найбільш авторитетним гравцем у складі сливочних. Ікер почав скаржитись у 2012 році в інтерв'ю на поганий стиль команди та на погані результати. Моуріньо це сприйняв як за критику в адресу Жозе, тому відібрав у Касильяса капітанську пов'язку. Але потім все налагодилось. Касильяс залишився в Реалі, а Моуріньо пішов із Реалу. Генріх Мхітарян у 2017 році виступав за Манчестер Юнайтед під керівництвом Жозе Моуріньо. В нього також були конфлікти із Жозе. Мені здається, у всіх зіркових футболістів були конфлікти із Жозе Моуріньо. Після гри із Брайтоном в англійській прем'єр-лізі в 2017 році Моуріньо почав кричати, ругати та погано розмовляти із Генріком Мхітаряном. Звісно, це не сподобалось Генріху. Тому Генрік був переведений до другого складу Манчестер Юнайтед, а потім вже через місяць перейшов до лондонського Арсеналу. У сезоні 17-18, це був останній сезон Моуріньо у складі Манчестер Юнайтед, він почав сваритись зо всіма. Із Мхітаряном, із Едом Вудвардом, із Глейзерами, просто зо всіма. І, звичайно, у Моуріньо був конфлікт із лідером, із капітаном, із 105-мільйонним гравцем із Полем Погбою. В 2017 році Поль теж погано висказувався про матчі Манчестер Юнайтед в англійській прем'єр-лізі. І, звісно ж, Моуріньо на деякий час перевів Погба до другого складу Манчестер Юнайтед та забрав капітанську пов'язку. Мохамед Салах. Він ще тоді не був зіркою, коли грав за Челсі. Ну, як грав? Був на контракті та завжди сидів на лаві запасних. Або не завжди, іноді даже не попадав в заявку до матчу. Жозе Моуріньо не вірив у Мохамеда Салаха, а потім Мохамед Салах почав забивати і Тоттенхему Моуріньо, і іншим командам, які він тренував. Потім Салах став суперзіркою світового футболу, одним з найкращих гравців в світі, як і зараз.
Навіть легенду світового футболу Челсі та англійської прем'єр-ліги Френка Лемпард був такий мікроконфлікт, тому що Жозе не завжди ставив Лемпарда в основний склад Челсі. Він ще купив і Хуана Мату, нового та більш перспективного гравця. Тому 33-річний на той час Френкі Лемпард не завжди був ключовим гравцем основного складу, а коли й був, то він не грав усі 90 хвилин. Деле Аллі працював із Моуріньо у Тоттенхемі та вже покинув склад Тоттенхема взимку цього року. Перейшов до Евертона, зараз грає у турецькому Бешикташі. З Моуріньо всі гравці такого характеру, як Дієго Коста, Делі Аллі, Генріх Мхітарян та Поль Погба сварилися постійно. Деле Аллі не те, щоб сварився із Моуріньо, просто він почав не попадати у склад Тоттенхема, тому що футбол Жозе Моуріньо не підходив до стилю гри Деле Аллі. Тому почалися розбіжність, другий склад Тоттенхему, штрафи і та то й таке. Ну і останній гравець в цьому відео, всі ви чекали цього гравця, напевно, це Андрій Шевченко, який зовсім після перших матчів не грав у лондонському клубі, не забивав багато м'ячів, була травма спини та й інше. Та й Моуріньо теж і футбол Челсі не зовсім підходили до Андрія, як і англійська прем'єр-ліга, тому що Шевченко не був якимось сильним та потужним нападником. Для серії А так, а для англійської прем'єр-ліги ні. Тому Андрій забив 22 голи за 76 матчів у лондонському клубі. Потім був Мілан, потім київське Динамо та завершення кар'єри. Ось таке невеличке відео в нас сьогодні вийшло, тому ставте лайк та підписуйтесь на канал. Давайте будемо розвивати український мовний YouTube разом. Багато глядачів дивляться мої відео без підписки. На все добре, слава Україні!